День ліквідатора в Україні відзначається 14 грудня. 27 років тому було завершено будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. У Лозовій цього дня традиційно у Свято-Смоленському храмі відслужили панихиду за загиблими чорнобильцями. Біля пам'ятного знаку на алеї пам'яті пройшов мітинг.
У суботу близько 11 ранку на Алеї пам'яті збираються чорнобильці. День розпочали, розповідає голова спілки «Союз Чорнобиль» Олександр Дяченко, із зібрання, на якому, між іншим, обговорювали відповідь від представника Євросоюзу. Листа йому направляла обласна спілка, бо хотіли знати.
Що нас жде по поводу льготного обеспечения, які соціальні перспективи і так далі. І ми вчора отримали ответ. Над ним ще треба поработати, його треба ще перевести, його треба почитати, над ним треба вдуматися. Но в ответе есть какой-то огонек надежды, а мы привыкли надеяться.
Сьогодні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС відзначали свій день перемоги. Від традицій не відступали. Перед мітингом панахиду за померлими відслужили у Свято-Смоленському храмі. Близько 300 своїх чорнобильців за 27 років втратили, говорить Олександр Дяченко. В пам'ять про них на алеї досаджують все нові деревця. Вона поступово перетворюється на сквер. Тих, кого вже немає поруч, на мітингу згадали, хвилини мовчання вшанували пам'ять. Присутнім представники місцевої влади бажали здоров'я, довголіття, обіцяли підтримувати і вітали із перемогою.
Від імені міського голови, від імені депутатського корпусу я вітаю вас з Днем перемоги. Перемоги над тяжкою бідою, яка нависла в 1986 році над Україною. Ви спасли Україну, спасли життя ваших дітей, ваших матерів, ваших рідних, ваших близьких.
Для нас День вшанування учасників ліквідації одинаково, як для ветеранов войны 9 мая. То есть это наша маленькая победа. Був сдан в эксплуатацию саркофаг над четвертым энергоблоком. Ну, конечно, с большими, с колоссальными потерями, но маленькая победа.
Виступили на мітингу і учні другого колегіуму.
Мы сегодня как бы прочувствовали своими стихами те ну, времена и, ну, как бы заставили людей как бы понять, что, ну, нужно помнить и не повторять таких ошибок.
В школе нам об этом часто рассказывали. Я помню, в прошлом году у нас даже был проект по такому поводу.
Каждый как бы обязан об этом знать, даже если бы в школе не рассказывали, и помнить.